Вітаю вас, друзі! Сьогодні на Росії з одного боку справжній вир емоцій та переполох, а з іншого боку чергові гучні претензії до України. Розпочнемо з того, що кремлівські пропагандисти активно б'ють в набат, цитують гучну заяву президента України Зеленського, який повідомив про успішне випробування першої української балістичної ракети. Цікаво, що при цьому російські пропагандисти чомусь розповідають про те, що Україна нібито ні на що не здатна, що український військово-промисловий комплекс буцімто не здатний розробляти і виробляти такі ракети. Не кажуть про те, що Україна може лише модернізувати старе радянське озброєння. Ні-ні, на Росії начебто все перевернулося. Російські пропагандисти навпаки розповідають, що Україна мала потенціал, нагадують про те, що в часи Радянського Союзу в Україні були потужності з виробництва ракетної техніки, зокрема в Дніпропетровській області, і що Україна дійсно могла створити балістичну ракету. І претензії навіть висловлюють такі до України, пишуть про те, що в 1994 році Україна, США, Росія та Великобританія підписали Будапештський меморандум, який нібито передбачав відмову Києва від такого озброєння. Ну нічого собі, на Росії вже про Будапештський меморандум згадали. А я хочу акцентувати увагу на тому, що Україна погодилася на Будапештський меморандум, на те, щоб віддати свою стратегічну зброю Російській Федерації в обмін на визнання територіальної цілісності, на визнання Криму українським, на визнання кордонів України і на гарантії безпеки. І мова не йшла про балістичні ракети, мова йшла про стратегічну зброю. Але пропагандисти чомусь пишуть про те, що нібито ця зброя підпадає під статті Будапештського меморандуму, які, до речі, вони не виконують. І це не лише Будапештський меморандум, адже це був комплекс певних заходів, були рішення і парламентів України, Російської Федерації, був договір в 98-му році про дружбу і співробітництво, яким визнавалися кордони. Тоді Жириновський кричав про те, що не потрібно голосувати, підтримувати цей договір. Ми всі чудово пам'ятаємо і бачимо те, як Російська Федерація виконує свої договори на міжнародному рівні. Крім того, російські пропагандисти пишуть про те, що Україна веде свої власні розробки ракетно-стратегічного озброєння і що Москва про це попереджала перед початком так званого СВО. Ми попереджали, от бачите, Україна зробила балістичну ракету. Ще, що потрібно сказати, це те, що російські пропагандисти, цитуючи сьогоднішнє повідомлення від нашого президента, пишуть про те, що заявив Лавров. А сьогодні російський міністр заявив, що влада Росії зараз уточнює доктрину використання своєї стратегічної зброї. Москва таким чином намагається все перевести в площину стратегічної зброї, намагається таким чином якось очорнити Україну і З іншого боку, Москва намагається якось донести до країн Заходу, щоб вони тисли на нашу державу, на нашу владу, в першу чергу, звісно, щоб Україна закрила свої ракетні програми. Адже насправді кому сподобається і в Європі, і загалом серед країн Заходу, навіть якщо так взяти, щоб Україна мала потужні балістичні ракети, потужні крилаті ракети, загалом ракетну програму, адже це геополітика, адже тоді, маючи таке озброєння, маючи технології виробництва такого сучасного озброєння, Україна, вона підсилює свою міць на геополітичній арені. І те, що на Україну постійно був такий тиск, починаючи з 90-х, і в 2000 роки, і в 2010 роки, тиск був постійний, насамперед від США, це роззброєння. Мова йде не лише про стратегічну зброю, мова йде про крилаті ракети, стратегічні бомбардувальники, про балістичні ракети і збагачений уран, який вже Янукович віддав при Обамі і віддав знову ж таки Російській Федерації. Тобто цілеспрямовано велася робота по роззброєнню України, і таким чином геополітичні можливості України як держави, вони, звісно, зменшувалися. Але зараз, зважаючи на повномасштабну агресію, Україна прискореними темпами повертає собі свій ракетний щит, причому щит вже нового покоління, і нікого вже питати не буде, і не буде реагувати ні на які схвилювання, глибокі стурбованості та все інше. Тим більше Україна навряд чи буде реагувати хоч якось на ці крики з Кремля. Проте, повернімося до нашої балістичної ракети. Адже президент України Зеленський, він сказав про те, що він не хотів говорити про цю нашу розробку саме зараз, не хотів це повідомляти, але потрібно про це сказати українцям насамперед. На тлі цих ударів і сьогоднішніх, на жаль, і вчорашніх по нашій енергетиці, щоб українці відчули потужність нашого ВПК. Також це сигнал і в Москві, і, як ми бачимо, вони там вже заістерили. Так от, щодо розробки Україною своїх балістичних ракет, це питання піднімалося ще у 1990-ті роки, ще в перші роки нашої незалежності. Тоді з'являлися певні проекти, наприклад, Борисфен, були деякі інші проекти під іншими кодовими назвами. Проте у 1990-ті роки ніхто ці проекти не фінансував, і все це заглохло ще на стадії такій початковій. У 2000-х роках питання наших балістичних ракет також піднімалося, і вже в часи президентства Ющенка навіть було рішення РНБО, навіть було фінансування нашого проекту «Сапсан» аж на суму 27 мільйонів гривень. Для того, щоб ви розуміли, скільки коштує такий проект, то згідно тих даних, які опубліковані в міжнародних ЗМІ, його ціна десь від 3 до 5 мільярдів доларів.
Строк 5-10 років. Тому ці 27 мільйонів гривень, які виділив Ющенко, це взагалі лише на проектну документацію, напевно, максимум, що вистачить. Цікаво, що Янукович виділив кошти на проект «Сапсан». Мова йшла про суму понад 100 мільйонів гривень, але, звісно, це також недостатньо було. І починаючи ще з 2000-х років до 2010-х років, якісь кошти виділялися, але реально ніяких таких серйозних робіт не проводилося, тому що не було достатнього рівня фінансування. Уже після початку російсько-української війни, після 2014 року, звісно, питання української балістики, наших балістичних ракет, нашого ракетного щита, воно стало дуже актуальним. Але, на жаль, тоді також кошти не виділялися. Проте КБ «Південне» знайшло іноземного замовника. В ЗМІ повідомляли, що цим замовником була Саудівська Аравія, і Саудівська Аравія почала фінансувати проект вже не «Сапсан», а «Грім-2» з дальністю до 280 кілометрів, не до 400-500. І згідно, знову ж таки, тих повідомлень, які публікують міжнародні засоби масової інформації, десь близько 40 мільйонів доларів виділила Саудівська Аравія. Можливо, більше, але точно ми не знаємо. Були певні, відповідно, у нас результати цієї співпраці з Саудівською Аравією. Зокрема, у 2018 році Україна показала пускову установку. Ця пускова установка була розроблена в Харкові. Також у тому ж 2018 році була показана головка самонаведення. До речі, не одна головка, вони є різних типів. Крім того, було і відео, де показали випробування ракетного двигуна. Але на цьому все заглухло, тому що під тиском Сполучених Штатів Америки Україна була вимушена розірвати співпрацю з Саудівською Аравією. Причина тиску в тому, щоб не було витоку ракетних технологій. Далі рівень фінансування цього проекту «Сапсан Грім-2» різко знизився. З нашого державного бюджету кошти мало виділялися, можливо, якісь певні суми виділялися, проте навряд чи достатньо, щоб швидко завершити ці роботи і щоб Україна швидко отримала свої власні вітчизняні балістичні ракети. Після початку повномасштабного вторгнення ніяких повідомлень не було від українських високопосадовців, від Міноборони України, від Генерального штабу, від представників нашого оборонно-промислового комплексу, що з цим проектом. Хоча у 2023 році, а саме 19 червня, тобто рік тому, була заява від Ігоря Крола, це голова Асоціації Західноукраїнського об'єднання підприємств оборонно-промислового комплексу, який повідомив, що готовність українського ракетного комплексу «Сапсан» оцінюють у 70%.
Мова йде про готовність самої ракети 70, а в цілому комплекса, тому що ракета – це ще не все, потрібен комплекс цілий. Це і пускова система наведення, лише 65%. І така заява пролунала, вона, звісно, багатьох засмутила, особливо зважаючи на те, що ще у 2021 році лунали заяви від тодішнього міністра оборони України Тарана, який озвучував готовність комплексу на рівні понад 80%, але Ігор Крол сказав про те, що це було перебільшення. Дивуватися таким перебільшенням не варто, адже совок з України нікуди не пропав, багато що робиться на папері, багато імітується бурхливої діяльності, звітів, можливостей. А коли ми починаємо реально щось робити, навіть виділяються кошти, то виявляється, що з'являється багато проблем. І я наведу такий приклад показовий, що коли стало питання, щоб наші державні підприємства, а у нас як мінімум є два конструкторських бюро, зробили головку самонаведення для ракети «Нептун», то виявилося, що нема кому робити. Пішло замовляти у приватного підприємства. Ну, ось така ситуація. Хоча наші державні КБ начебто є, працюють, звіти у них, могли б теоретично щось зробити, якісь проекти хочуть брати, якесь фінансування на них хоч і недостатньо виділяється. А коли вже є гроші, коли дають гроші, коли потрібно щось реально зробити, то виявляється, що ці КБ вже зробити нічого не можуть. Тобто, коли ми чуємо такі гучні заяви про готовність на 80%, навіть більше, про те, що ось-ось завтра буде, це ще далеко не факт. Зараз, завдяки тому, що є певні і організаційні, і управлінські рішення, зокрема, наприклад, я хочу нагадати новину, яка була у минулому році, 27 червня 2023 року, коли Зеленський звільнив гендиректора Укроборонпрому. А в ЗМІ писали, що тодішній гендиректор Укроборонпрому Юрій Гусєв, що він начебто обіцяв президенту України Зеленському вже до травня минулого року, що Україна буде мати ракети. На виході Україна їх не отримала. Україна не могла ніяк відповідати на ці ракетні терори, на ці обстріли країною-агресором. І президент України прийняв таке вольове жорстке рішення, змінив керівництво, і ми бачимо, що через рік, ну нехай трохи більше, у нас з'явилася і балістична ракета, також і крилата ракета, про яку розповідав в передньому випуску, ракета-дрон «Паляниця». Також потрібно зазначити, що це робота не лише українських державних підприємств, не лише Укроборонпрому, а й робота приватного бізнесу. Це і залучення конструкторів, інженерів з приватних фірм. Тобто це фактично консолідація зусиль, можливостей усього українського народу і української держави. Цікаво, що ще починаючи з 2022 року російські пропагандисти, так звані експерти, розповідали про те, що буцімто Україна вже має на озброєнні балістичні ракети «Грім-2».
Перші такі згадки про те і такі заяви про те, що нібито Україна має таку зброю, з'явилися у 2022 році влітку, коли був нанесений удар, ракетний удар по військовому аеродрому в Саках, аеродрому окупантів в тимчасово окупованому Криму. Я хочу нагадати, що тоді це була подія на весь світ, і навіть мем такий був з цією жінкою, яка не хотіла виїжджати з Криму. Про це писали і міжнародні ЗМІ у 2022 році. Була стаття, зокрема, на The New York Times, була стаття і на The War Zone. Російські пропагандисти, військові експерти розповідали, що буцімто це українська балістика, що російські окупанти не могли її збити. Але офіційно Міноборони РФ вперше заявило про буцімто збиття української балістичної ракети «Грім-2» у 2023 році, а саме 30 березня. Тоді ж і міжнародні ЗМІ про це писали, зокрема BBC News, що РФ заявила, що вперше збила українську ракету «Грім», але її офіційно не існує. Також Міноборони РФ у минулому році восени писало, що вони вже збивають по дві балістичних ракети «Грім» <laughs> щодня. Але восени минулого 2023 року була офіційна заява від нашого Генштабу, що Україна офіційно не має на озброєнні балістичних ракет «Грім-2». І я скажу свою особисту думку, що дійсно ми не мали, і лише зараз, коли президент України Зеленський повідомив про це, ми вже нарешті завершили розробку, провели успішне випробування, і зараз стоїть питання над збільшенням об'ємів серійного виробництва, а також над здешевленням ціни. А окупанти нехай начуваються, тому що за весь ракетний терор України прийдеться відповідати. І у України зараз з'являються можливості. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.